Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Ігор, і ви на каналі «Стежками історії». Дякую всім, хто дивиться, а також ставить вподобайки моїм відео. Після виходу чергового відео про Леоніда Бикова цей ролик набрав вже більше 1600 переглядів. Мені було неочікувано приємно за ваші коментарі та добрі слова оцінки моєї маленької праці. І сьогоднішній випуск я хотів би присвятити не одному видатному нашому земляку чи великому українцю, а цілій родині, яка у свій час дуже багато зробила корисного для своєї батьківщини. Тому говоримо сьогодні про родину Терещенків. Першим Терещенком, відомості про якого дійшли до нас, був козак із Чернігова Яків Терещенко. Його син Артемій оселився в колишній гетьманській столиці Глухові і разом із дружиною розпочав дрібну торгівлю. Спочатку торгували з візка, потім відкрили невеличку лавку. Артемій мав неабиякий хист до цієї справи, а тому ще з молодості до нього приліпилося прізвисько Карбованець. Минуло небагато часу, і успішний купець став торгувати хлібом та деревиною. Під час Кримської війни 1853-56 років він зайнявся поставками корабельного лісу, торгівлею хлібом, цукром і худобою для армії. Важка, але чесна праця швидко принесла значні багатства. Заробивши солідний капітал, Артемій Терещенко почав вкладати його у власне цукрове виробництво. Реформа 1861 року лише сприяла цьому. Багато поміщиків не змогли господарювати в нових умовах, і Артемій дешево скуповував у них заводи, модернізуючи їх під виробництво цукру. За кілька років Терещенки вже володіли більш як 10 цукровими заводами. Деякий час прибутків не було, але за 30 років продукція на його заводах зросла в 14 разів. Терещенко об'їздив усю країну, збираючи найкращі технології з виробництва цукру. Згодом у Парижі вийшов друком каталог цукрових заводів, а цукор Терещенка здобув нагороду за якість. Робітник, який постійно працював у Терещенка, міг розраховувати на безоплатне житло і харчування, а за дві місячні платні на той час можна було купити корову або 4 годинники. Тим робітникам, які наймалися тимчасово, окрім платні, видавали щодня кілограм хліба, 400 грамів м'яса, 100 грамів сала та овочі. При кожному заводі була школа, лікарня і ремісниче училище. Разом із батьком науку цукрового буряку освоювали і троє його синів – Микола, Федір та Семен.
Вони не змогли отримати університетської освіти, а тому пізнавали все самотужки. Найчастіше це було приватне навчання, а потім вони екстерном складали іспити в гімназіях та інших навчальних закладах. Діти й онуки Артемія Яковича та їхні жінки й чоловіки захоплювались мистецтвом. Винятком був Федір Федорович, який присвятив своє життя авіації. Передаючи справу синам, дуже набожний Артем Якович поставив умову: 80% прибутку мали потрапляти не до кишень акціонерів, а йти на доброчинність та меценатство. Брати Терещенки були надзвичайно дружними та згуртованими. Саме це зміцнювало родинну справу, сприяло її тривалості. Артем Якович став купцем першої гільдії. І зовсім небувалий випадок, 29 березня 1872 року він одержав від царя Олександра II грамоту на дворянство, до того ж спадкове йому, його синам та внукам. На жалованому гербі золотими літерами <clears throat> написано девіз «Прагнення до суспільних благ». Саме це й стало програмою життя Терещенків, як в комерційній, так і в благодійницькій та освітній діяльності. Справа у підприємців-самородків йшла блискуче. Щоб продавати цукор за кордон, в Одеському порту Терещенки побудували великий кам'яний пакгаус. Свої заводи вони мали вже не лише в Україні, а й в Курській, Орловській та Тульській губерніях. Коли в старого Артемія забракло сил очолювати справу, він запропонував синам продовжити її, створивши при цьому товариство братів Терещенків. На чолі великої цукрової імперії став старший син Артемія – Микола. Добру пам'ять цукрові магнати лишили по собі скрізь, а найперше у своєму рідному Глухові. На пожертвування Терещенків були побудовані ремісниче училище, жіноча та чоловіча гімназії, педагогічний інститут, будинок банку. Тут і до сьогодні згадують, як Терещенки забудовували для бідняків цілі вулиці. В останні роки свого життя Микола Артемович навіть хотів збудувати у місті водогін, але місцева влада визнала це зайвою розкішшю. Загалом же для рідного міста цукрозаводчики пожертвували 1,5 мільйона карбованців. На спомин про матір брати Терещенки заснували в 1879 році безкоштовну лікарню імені Святої Єфросинії і записали в статуті свого товариства, що на її утримання буде щорічно відраховуватися 2% прибутку. А на притулок для малолітніх сиріт та дітей незаможних мешканців Глухова, який заснував батько Артем Якович у 1871 році, йшло 3%.
Визначною пам'яткою міста є Трьоханастасіївська церква, побудована на кошти Миколи і Федора Артемовичів у 1885-1893 році як родинна усипальниця. Споруджена вона в неовізантійському стилі і зовнішнім виглядом дуже нагадує собор Святого Володимира у Києві. До речі, із родового помістя до церкви було вирито підземний хід, через який цукровий магнат ходив щоранку туди молитися. Микола Артемович Терещенко славився багатьма чеснотами, тож 14 років підряд глухівці обирали його міським головою. Згодом у Глухові Терещенкам стало вже затісно, і вони на початку 1870-х років переселяються до Москви. Але пробули там недовго. У 1874 році Микола Артемович вже у Києві, вслід за ним перебрався і Федір Артемович, а Семен Артемович вирішив жити у одному із своїх маєтків у Курській губернії. У 1875 році Микола Артемович купує на Бібіковському бульварі, це нині бульвар Шевченка, будинок, навколо якого поступово оселяються і інші члени родини. У цьому домі жив його брат Федір Терещенко, неподалік сини Миколи Артемовича, це Олександр та Іван і донька Варвара Миколаївна, яка вийшла заміж за Богдана Ханенка. Багаті, відомі й шановані, Терещенки поріднилися з найшляхетнішими українськими родинами – Ханенками, Апостолами, Уваровими. Ще одним видом діяльності, якою активно займалися Терещенки, була музейна справа. На спорудження музею у Києві було пожертвовано 300 тисяч карбованців. З них від царя 100 тисяч карбованців, а від Терещенків Миколи, Федора Артемовичів та Олександра Миколайовича 109 тисяч карбованців. За будівництво музею взялось створене в 1897 році Товариство старожитності і мистецтв, яке водночас розпочало збір експонатів. І вже в 1897 році товариство підготувало першу археологічну виставку. На ній експонувались колекції, придбані Терещенками старожитності кам'яного віку з розкопок з відомої Кирилівської стоянки. В день урочистого відкриття музею 30 грудня 1904-го від Терещенків і Варвари Миколаївни Терещенко-Ханенко було передано колекцію слов'янських старожитностей з 900 предметів, а від Олександра Миколайовича Терещенка 9 ескізів і малюнків художника Михайла Врубеля. Вони експонувались у 1010 році в Києві, а далі на виставках у Парижі і Відні. На замовлення Миколи Артемовича Терещенка для музею виконано понад 30 портретів українських гетьманів і полковників. Олександр Миколайович Терещенко дарує музеєві універсал гетьмана Юрія Хмельницького про його володіння.
Від Терещенків, крім того, продовжують надходити гроші. Олександр Миколайович Терещенко, як член правління Товариства старожитностей і мистецтв, піклується про завершення спорудження будинку музею. Не вистачає коштів на будівництво східців для входу в музей. І, як завжди, Терещенки. Цього разу Микола Артемович асигнує 20 тисяч карбованців. Терещенки систематично асигнують кошти на археологічні розкопки пам'яток епохи бронзи та залізного віку, медичні заклади, притулки для дітей, гімназії, церкви, музеї і театри. Жодна родина не зробила для розбудови Києва стільки, як брати Терещенки. Коли Микола Артемович надсилав гроші знайомим, що потрапили в скрутне становище, він писав їм: «Вельмишановний пане, не відмовте в люб'язності виконати моє прохання і прийняти від мене цю суму». Добродійність стала моральною нормою і традицією для всіх поколінь цього роду. А ще всіх Терещенків об'єднувала спільна пристрасть – живопис. Зібрані ними картини стали згодом основою експозицій чотирьох музеїв Києва. В останні роки життя Микола Артемович Терещенко вже таємний радник, що прирівнювалось до звання генерал-лейтенанта. Все, чого досяг Микола Артемович за довге життя, багатство та становище у суспільстві, було результатом його виняткової енергії, твердого характеру та дивовижної працездатності. До речі, вставав він о 4 годині ранку. Миколі Артемовичу, як старшому з братів, судилося пережити молодшого. Семен помер у 1893-му і середнього брата Федір помер на наступному році. У 1897 році не стало дружини Миколи Терещенка Пелагеї Георгіївни, жінки мудрої і дуже доброї. 19 січня 1903 року Микола Артемович Терещенко помер. 2 дні прощався Київ з людиною, яка так багато зробила для міста. Поховали Терещенка Миколу Артемовича в Глухові, в усипальниці трьох Анастасіївської церкви, поруч з батьками, братом Федором і дружиною Пелагеєю Георгіївною. 23 серпня 1909 року у Глухові за грошової допомоги сина Олександра було встановлено пам'ятник. На кубічному п'єдесталі в кріслі з високою спинкою сидів зафіксований у бронзі Микола Терещенко в позі спокійного, мудрого чоловіка. На жаль, цього пам'ятника було знищено більшовиками після 1917 року. Спадкоємцем величезного багатства став у 16 років онук Миколи Артемовича і син Івана Миколайовича Михайло Іванович Терещенко.
Михайло Іванович, мабуть, зібрав усі найкращі гени свого роду, бо практично не було галузі, в якій він би не розбирався. Михайло здобув блискучу освіту, навчаючись в університетах Москви і Лейпцига. Знав 13 мов, був вундеркіндом у математиці і завзятим театралом, альпіністом і музикантом. У 25 років після смерті дядька Олександра Миколайовича Михайло Терещенко став головою промислової імперії і одним із найбагатших людей у світі. У 1917 році у першому складі тимчасового уряду був міністром фінансів, пізніше міністром закордонних справ. Іноземні дипломати називали Михайла Терещенка найбільш чесним і щирим міністром у тимчасовому уряді. Навесні 1917 року, як міністр закордонних справ, Михайло Іванович Терещенко разом з Керенським приїздив до Києва на перемовини з Центральною Радою. Тоді він востаннє побачив рідне місто і побував у своєму будинку. Під час жовтневого заколоту 1917 року Терещенка, який до останнього залишався у Зимовому палаці, було заарештовано і ув'язнено в Петропавлівській фортеці. Пізніше, весною 18 року, за викуп у 100 тисяч карбованців, Михайло був звільнений. Опинившись на волі, Михайло Іванович у військовому потязі, весь обморожений, дістається Мурманська, звідти до Норвегії, де на нього чекає його яхта «Іоланда». Ступивши на борт судна, молодий Терещенко не знав, що минуле дуже скоро нагадає про себе. Всього за кілька років іноземні кредитори відсудять у нього, як колишнього міністра, і яхту, і віллу в Каннах, і все, що лишилося за межами батьківщини. На цих подіях розпадеться і шлюб з Маргарет Нойє, а друге одруження буде не зовсім вдалим. Згодом французький мільйонер Ротшильд, знаючи, що Терещенко фінансовий геній, запросив його на посаду управителя свого банку у Лондоні. У 30-х роках ХХ століття під час світової фінансової кризи Михайло Терещенко врятував від краху один з найбільших у Європі банків «Кредит Анштальт». У 1938 році, в ніч перед аншлюсом Австрії, Михайло Терещенко встиг переказати всі активи банку з Відня до Монако, за що Гітлер потім оголосив його своїм особистим ворогом. Михайло Терещенко більше ніколи не приїжджав на батьківщину. У 1950-х роках Михайло Іванович працював у компанії «Мадал» у Мозамбіку. Був благодійником, створював притулки для українських емігрантів і допомагав їх облаштовувати, але не афішував цей бік своєї діяльності.
Прожив він 70 років і помер 1 квітня 1956 року у Монте-Карло. Належати до роду Терещенків означало не лише бути багатою людиною. Всіх їх об'єднала велика працездатність, родинний кодекс честі, якого вони дотримувались і в підприємництві, і в добродійності, і в своїй пристрасті до мистецтва. Саме тому вони лишили по собі так багато пам'яток, що їх не здатна зруйнувати жодна революція. Різноманітні колекції із зібрань Терещенків і тепер є окрасою багатьох музеїв України. У 2009 році у Києві відбулося відкриття нового пам'ятника меценату та почесному громадянину Києва Миколі Артемовичу Терещенку. У 2014 році відкрито пам'ятник Миколі Артемовичу Терещенку у місті Андрушівка Житомирської області. До речі, бувші маєтки чи їх залишки родини Терещенків знаходяться в тому числі і в Житомирській області. Як приклад, це палац родини Терещенків, який належав Надії Федорівні, побудований в 1910-13 роках у селі Дениші Житомирської області, палац у СМТ Червоне, палац у селі Турчинівка Житомирської області і палац у місті Андрушівка Житомирської області. Нині родина Терещенків мешкає у Франції, їхні внуки та правнуки є громадянами іншої країни, але їх тягне на історичну батьківщину. Сьогодні Терещенки повертаються до України. У Глухові хочуть відновити родинну справу. Що ж, історію не можна відновити, але її можна продовжувати. Згадуючи минуле, думаємо про майбутнє. Дякую за увагу. Підтримуйте український YouTube. На все добре!